Взимку кожен українець матиме змогу отримати тисячу гривень, анонсував президент. Він заявив, що цю фінансову допомогу можна буде витратити на оплату українських товарів, комунальних послуг, а також можна придбати квитки Укрзалізниці, ліки, українські книжки, а ще витратити на донати. Як відреагували на таку ініціативу влади прикарпатці? Слухайте далі.
Що ви думаєте про ініціативу влади роздати кожному українцю по тисячі гривень?
Було би класно.
<laughs> Це нереально.
Це державна програма. Що ви про це думаєте?
Думаю, це би було добре.
Як ви витратите ці гроші? Тому
дев'ятсот дев'яносто гривень здав кров. Ще раз піду здам кров, бо мені треба постійно гроші.
Не знаю, чи буду брати.
А чому?
Не знаю.
Я думаю, що треба давати тим, наприклад, або військовим, або тим людям, які потребують цього.
Це недоречно.
А чому?
Краще би ці гроші витратили на ті дрони чи ще щось таке для бійців, які на передовій. А це так, ну, знати, піар чи як то назвати, як хочете. Реклама, грубо кажучи.
Я свідок Єгови, я в такі справи не лізу.
Це абсурд.
А чому ви так думаєте?
А це, це не гроші зараз. Воно нічого не прибавить і не убавить.
Не знаю. Напевне, добрий помисел.
Я такого не чув ще, пані.